Я вітаю всіх вас з сьогоднішнім святом. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять сорока севастійських мучеників. Це сорок воїнів, подвигом яких неможливо не захоплюватися. І тому з давніх часів, з ранніх часів християнства церква вшановує пам'ять цих сорока воїнів, які постраждали за Христа. Мучеництво – це вершина вираження людської любові до Бога. Людина через любов до Бога і бажання бути з Ним жертвує найбільшим, що в неї є, самим життям, але не зрікається своєї єдності з Господом і своєї віри в Господа, і своєї любові до свого Творця і Спасителя. Ось вираженням такої великої любові до Ісуса Христа і віри глибокої, віра, уявіть собі, віра, заради якої люди жертвують життям. Сьогодні ми не можемо часто пожертвувати своїм часом або своїми пристрастями, лінивством і іншими речами, чи заради віри в Христа. А тут люди жертвували життям. І не просто життям, а, як завжди, світ разом з дияволом ставив їм вибір. Хочеш – обирай життєві насолоди в цьому земному тимчасовому житті, а хочеш – обирай свою якусь далеку, можливо, примарну мрію про Царство Боже. І ми знаємо, як цих воїнів, коли з'ясувалося, що вони християни, їх арештували, посадили у в'язницю, почали вмовляти, що зречіться своїх переконань, бо це абсолютний абсурд вірити в Бога, який розіп'ятий. Ми віримо в богів і їм віддаємо шану, а ви цього не робите, тому подумайте і зробіть свій вибір. Коли вмовляння не дали результату, тоді почалися катування. І це катування було різноманітне, а останній спосіб зламати волю цих людей, їх на ніч загнали в Крижане озеро і тримали там аж допоки фактично люди не, людський організм не витримав вже перевантаження холодом і Мученики завершили свій земний шлях. Але диявол не просто так зробив е, е, їм цю муку. Він поставив спокусу, тобто мучителі, навчені дияволом, придумали спосіб, як е, намагатися все ж таки зламати, перехитрити людську волю. Вони поставили на березі озера лазню, розтопили її і сказали: ось, всього-навсього, через якісь твої переконання примарні, зречися їх, і ось тебе чекає тепло, комфорт, почесті, хороша зарплата військовослужбовця, можливо, підвищення в кар'єрі, а ти стоїш нагий, роздягнутий, побитий в крижаному озері і не хочеш зректися своїх переконань. І один із них зламався, не витримав цих мук і вибіг із цього озера, але загинув, спочатку загинув духовною смертю, возрікся, засумнівався в тому, що Господь казав, в тому, що каже Бог, в істині. Віра виявилася слабка і сила волі слабка. І ми не судимо цю людину, вона зробила свій вибір, це просто для нас приклад. Але так як організм уже звик до холоду і різкий перепад температур призвів і до фізичної загибелі цієї людини. Нібито вона обрала життєві блага, але втратила і одне, і інше. Втратила вічне життя в Царстві Божому і втратила земне життя, заради якого зреклася вічності, зреклася Божої любові, зреклася своєї віри. Але натомість той чоловік, який розпалював цю лазню, і якому йому було, було байдуже до віри і до переконань цих воїнів, коли він побачив їхню твердість, їхню мужність, і коли вночі побачив над ними вінці, які сіяли, то він сказав, що я теж християнин, і скинув з себе одяг, і війшов в це озеро, і закінчив життя разом з ними, зрікшись земного, земних благ. Який глибокий приклад нам тут подає церква в образі цих святих мучеників? Бо такий вибір перед нами стоїть щоденно. Обираєш земні блага тимчасові, чи обираєш свої переконання, по яких ти маєш жити? Чесність, порядність, жертовність, творіння добра, незважаючи на те, що тобі будуть віддячувати не добром, а злом, прощення, незважаючи на те, що прощати треба буде десятки разів людині.
Любов до, до ближніх, незважаючи на те, що цей ближній може тобі нагрубити, а може й ненавидіти тебе, заздрити тобі, а ти маєш проявляти любов до нього. Заради цих, здавалося б, примарних цінностей, які сьогодні знецінилися у світі, бо світ все ж таки спокушається на ті спокуси. Бо сьогодні ми бачимо влада, гроші будь-якою ціною, ціною зубожіння народу, яким керуєш. Але головне – жадоба до грошей, до влади, до слави. Ось це ці цінності, які пропонує, псевдоцінності, які пропонує диявол і сьогодні людям. Але ми з вами маємо брати приклад із мучеників севастійських і не спокушатися на ці речі, які би привабливими вони не були. Тому жити за заповідями, жити за совістю, жити так, як вчить Христос, щоб ніщо не могло роз'єднати нас із Богом. Що керує людиною, яка вірить в Ісуса Христа? Віра – це не просто визнання, що так, є Бог і все. Віра – це зустріч з Богом. І коли вона відбулася в людині, оця зустріч, і людина відчула і побачила, що таке бути з Христом, що таке мир душі, що таке тепло, що таке радість, що таке прощення гріхів, коли тобі Бог простив, і коли ти знову маєш можливість бути з Ним. Що таке мир, який дає Христос тобі, незважаючи на будь-які життєві перипетії. Людина, коли це все відчула і побачила, то вона приймає цю віру як скарб. І тільки гріх може позбути нас е, оцих благ спілкування і єднання з Богом. Тому, дорогі браті і сестри, берімо приклад із мучеників. Святитель Іоанн Золотоустий каже ще в четвертому столітті, коли вже церква перемогла і не треба було помирати за віру Христову. Але церква перемогла, тому що були мученики. Але Іоанн Золотоустий каже, ти говориш, що немає мучеництва, що ніхто вже тебе не вимагає зректися життя заради віри своєї. Але ти, перед тобою немає розпеченого вугілля, на яке мають тебе класти і палити. Але ти перемагай гріховні пристрасті плоті своєї, розпеченої гріхом. І ти будеш уподібнюватися мученику. Мученики, мучеників часто е, придумували мучителі такий спосіб, коли виганяли їх на арени театрів цих давніх і випускали диких звірів. І ми знаємо приклади, коли звірі не хотіли їсти і розривати цю людину. Але, звичайно, переважну більшість звірі нападали і знищували в такий спосіб християн.
Іоанн Златоустий каже, що нема зараз диких звірів, яких випускають на тебе, але приборкуй свій гнів, як дикого звіра, і ти будеш уподібнюватися мученику. І якщо е, сьогодні не катують тебе заради віри Христової, але перемагай гріховні помисли, які виникають в тебе в голові, в душі, потяги гріховні, і ти будеш уподібнюватися мученику, тому що цей подвиг перемоги над самим собою, над своїми пристрастями, це і є мучеництво за Христа сьогодні. Тому уподібнюємося мученикам і борімося із гріховними пристрастями, звичками, схильностями, які в нас є. Бо в наш, нас, наш час ми хворіємо такою загальною хворобою. Ми дуже часто трапляється таке, що ми чомусь не міняємося. От ходимо до церкви, молимося, а змін в нас нема. Ми нічим не відрізняємося від, від світу. Так само ми жадібні до грошей, так само ми грубі, так само ми заздрісні, так само ми ненависні один до одного, озлоблені. Роз... Зайді, ви їздите так в громадському транспорті і самі бачите, як часто там, і я бачу, десь чуть трошки не так подивився на людину, готова розтерзати тебе. І це часто та людина, яка ходить в церкву. Нам треба мінятися і поборювати в собі оці гріховні звички. Починати з малого вчать наші аскети, отці, подвижники. Вони кажуть, починай з малого, не, не можеш любити ближнього, не вмієш це робити. Намагайся почати з того, не осуджуй ближнього, не пліткуй про нього, не зазирай йому в душу його життя, дивись на свої гріхи, дивись на себе. Почни з цього, і коли ти перестанеш гніватися, осуджувати, заздрити, тоді природньо прийдеш до того, що ти почнеш служити ближньому. І тоді вже не будеш дратуватися на якісь незручності, які створить тобі людина, і таке інше. І таким чином будеш духовно зростати в служінні Богові. І пам'ятайте, що шкала, за якою можна виміряти духовність людини, наскільки вона духовна, це не, не вимірюється, скільки вона поклонів, чи скільки вона молитов чи богослужінь, хоча це важливо, дуже важливо, богослужіння, молитви і поклони, і все інше. Але шкала нашої духовності, показник нашої духовності – це наше ставлення до ближнього. Наше ставлення до ближнього. І святі отці, знову ж, аскети й подвижники, кажуть, що в твоєму ближньому життя твоє або смерть твоя духовна. Твоєму ближньому твоє життя або твоя смерть. Тому, постячи в цей час, Постимо не тільки тілесно, але мають постити наші очі, ухиляючись від всяких видовищ, які оскверняють нашу душу. Мають постити наші вуха, не слухаючи всього того, що приносить нас світ гріховне і нечисте. Мають постити наш язик особливо, стриманням постити язиком, не пліткувати, не оббріхувати, не обманювати і таке інше. Постити мають наші руки і наші ноги, спрямовуючись до добрих справ. Ось тоді піст буде в повноті. І нехай святі мученики Севастійські нам в цьому своїми молитвами допомагають. Амінь. Слава Ісусу Христу!